О, дякую, Ірландія, що прийшла сьогодні до нас. Так. Окей, почнемо. Що ти бачиш тут? Це просто круг, окей? Добре. Що це? Це картопля. Добре, а що це? Не картопля. Добре, а що це? Це ігнорування своєї культури. Добре, що це? Один. Ах, хороше життя. Незалежність! Що за... Нарешті незалежність! О, що зі мною твориться? Зі мною все добре. Будь ласка, допомогу мені. Тут є доктор. Допоможіть мені. Так, я доктор. Так, давайте подивимось. Так. Окей, так. Я схвильований. У вас є хвороба під назвою незалежність. Що? Не переживайте, вона скоро пройде. Краще? Так, краще. Так що ви думаєте насчет цього, хлопці? Хлопці. Латвія, заткнись, будь ласка, будь ласка. Так що ви думаєте, щоб ми називалися картопляні країни? Що ви думаєте, хлопці? Привіт, я маю для вас сюрприз. О, хлопче, я обожнюю сюрпризи. Що? Що за фігня? Хлопці, не переживайте, не переживайте. Я маю дещо. Так що, хлопці, будемо створювати нашу країну картопляну. Що ви думаєте? Я ненавиджу моє життя. Привіт! Якщо ви не знали, найвища точка в Нідерландах – це Волсберг, 322 метри. Вони казали, що це важко. Вони казали, що я не зроблю це. Вони казали, що це неможливо. І вони були неправі. Я це зробив. І тепер я знаю, що я це зробив ще один. Тепер я найкрутіший, напевно.
Друже, що ти робиш? Не переживай, друже. Якщо хтось тебе обідить, ми тебе захищимо. Ми сильні. Так, так, ми сильні. Повір мені, ми сильні. Ми дуже сильні. Ніхто проти нас не може протистояти. Так, ми тебе завжди будемо захищати, друже. Друзі, ви найкращі. Я ніколи таких не бачив. Привіт, дайте мені Чехословакію, та я буду дуже мирним. Я чесно кажу вам. Окей, візьми його. Гей, білі люди йдуть, вони хочуть взяти наші території. Не переживай, я знаю, що робити. Привіт! Ви должны бути ситими. З'їжте трохи жарених змій. Що? Я не буду колонізувати цю культуру. Ви должны бути ситими. Ось, з'їжте трохи жареного молока. Що? Що за фігня? Я не буду брати ці території. Привіт! Ви должны бути ситими. Візьміть трохи супу з жаб'ячими лапками. Хо-хо-хо, мій улюблений. Хо-хо. Крим, мій син. Ти можеш піти погратися. Так. На-на-на-на-на-на-на-на. На-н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 а. Тс. Гей, гей, дитинко. Так. Хочеш цукерку? Так. Тоді пригай в мій автомобіль. Я тебе вб'ю. І в мене велика армія. Я маю 10 мільйонів солдатів. Я маю мільярди пістолетів і мільярди танків. Хе, а що ти маєш? Я маю циганів. Що? Як? Як вони тобі допоможуть? Хе-хе-хе. Я сказав, цигани! І як тобі цигани допоможуть? Ну, як ти виграєш війну, якщо ти не маєш нічого з цього?